Сьогодні ми розпакуємо новенький iPad Air 11 2025 року випуску на 128 ГБ в кольорі Silver. В ось такій тоненькій коробочці поставляється даний iPad. Дуже гарна картинка, він одразу намальований. І давайте дивитися, що там всередині. Відкриваємо ось такі стрічки. Раз, два. І відкриваємо саму коробочку. Мені завжди подобалося, що коробка Apple відкривається дуже легко і просто. Правда, на весу це незручно робити. Ось так запакований iPad. Максимум картону, мінімум пластику. Дуже тоненький, такий легенький. Я просто в шоці. Ну, розпаковувати нові девайси Apple — це просто щось з чимось. Вже щось пішло не по плану. Щось я неправильно зробив. Ну, наче відкривалось добре. Відкриваємо аби як. Вау! Ну він нереально тонкий і дуже легкий. Прям дуже круто виглядає, мені подобається. І тут у нас ззовні такий прям глянцевий-глянцевий. Ну клас! Просто щось неймовірне. Дуже подобається підхід Apple до своїх девайсів, якість на висоті. Дуже приємний алюміній, колір Silver виглядає дуже симпатично. Камера одна, мікрофон. І, до речі, мені дуже подобається, як це, скажімо, лаконічно виглядає. Я не розумію, для чого в планшетах там роблять дві камери, в iPad Pro. Хто записує відео на планшет, ну, фронталка так, але ну, тут у нас кнопочка, отвори під динаміки, знизу так само, роз'єм для зарядки. І давайте запустимо. Зараз нам засвітиться яблучко. Вже залапав екран, ну, це проблема всіх девайсів, дуже швидко брудниться. Тут у нас кнопки гучності, плюс-мінус. І зараз почекаємо, поки він запуститься. По комплекту нічого цікавого, тут документація, кабель тканинний, Type-C, Type-C. Ну, а тут по наклеєчках, ну, наклейки вже, напевно, що не кладуть. Та, наклеєчок тут немає, просто купа документації. І так, запустився планшет, давайте ми його відкриємо. Українська мова, одразу Україна, регіон, іде завантаження, планшет заряджений. Мені дуже подобається, що у Apple всі девайси заряджені. І максимально швидко вони запускаються і готові до роботи. Ну і ось безпосередньо iPad вже запустився. Система готова до роботи. Екран тут 60 Гц, але відповідно мене це не смущає. Планшет реально швидкий, ну відповідно він має класне залізо. Це по суті самий свіжий iPad з базових, з недорогих. І цей планшет реально дуже прикольний. Я буду його тестувати, і на каналі буде повний відеоогляд даного планшету.